Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаві вимкнули близько 600 ліфтів. На засіданні міської комісії ТЕБ та НС прийняли рішення розірвати договір із підрядником. Ранкове ДТП за участю карети швидкої у Полтаві госпіталізовано 4 людини. Матчі полтавської «Ворскли» із уболівальниками керівництво футбольного клубу веде перемовини із обласною військовою адміністрацією. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні вранці вимкнули близько 600 ліфтів у багатоповерхівках Полтави. За словами секретаря міськради Катерини Ямщикової, це зробила компанія «Будкомплект». Тому на засіданні міської комісії ТЕБ та НС прийняли рішення про розірвання усіх договірних відносин із цим підрядником. Більше про це дивіться у сюжеті.
Полтавська міська рада розриває договір з компанією «Будкомплект», яка з 2018-го обслуговувала ліфтове господарство у місті. Станом на ранок 22 лютого в обласному центрі цей підрядник вимкнув майже 600 ліфтів, повідомила секретар міськради Катерина Ямщикова. Саме тому вже вдруге скликали комісію ТЕБ і НС.
Одноголосно проголосовано всією комісією про те, що необхідно розірвати договір з ТОВ «Будкомплект», який є зараз монополістом в обслуговуванні ліфтів, ліфтового господарства. Зокрема, і надані ряд доручень. Одне із доручень – це формування групи, яка зараз буде їхати по юридичним адресам ТОВ «Будкомплект» для того, щоб відповідно виконувати рішення те, яке у нас прийнято і озвучене було відповідно зараз.
За словами Катерини Ямщикової, остаточне рішення про розірвання договору з цією компанією депутати приймуть на позачерговій сесії Полтавської міськради. Її скликають на 23 лютого. А після керівництво міста буде вести переговори з тими підрядними організаціями, які тимчасово зможуть обслуговувати полтавські ліфти по районах. Про це розповів заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко.
Зараз відбувається тендер, і місто було поділено на два лоти, де було залучено, було два учасника, теж так компанія «Будкомплект», але вона не пройшла подальшу участь, тому цей тендер будемо шукати підстави для того, щоб його відмінити і також надалі легальним способом поділити місто на декілька участків і залучити декілька обслуговуючих організацій, щоб не було цієї конкуренції.
Оскільки заборгованості перед будкомплектом немає, а ліфти продовжують вимикати, Полтавська міська рада ініціювала звернення до правоохоронців. Почалося розслідування, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За даним фактом у підрозділі «Дізнані» Полтавського районного управління поліції Розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією статті 356 Кримінального кодексу України, а саме за самоправство. Всі обставини та причини даної події з'ясовуються в рамках кримінального провадження.
Ми намагалися отримати коментарі представників будкомплекту. Юридична адреса цієї фірми знаходиться по вулиці Решетилівська, 47Б, але офіс цієї компанії там відсутній.
Сьогодні близько 10 ранку у Полтаві внаслідок дорожньо-транспортної пригоди перекинулася швидка. Попередня причина – зіткнення автомобіля «Ауді» та карети екстреної медичної допомоги. ДТП сталося на перехресті вулиць Європейська та Патріарха Мстислава. Госпіталізовано 4 людей. Деталі дивіться у сюжеті.
Перекинута карета швидкої, зім'ята Ауді, пошкоджені інші авто, довжелезні затори. Близько 10-ї ранку у Полтаві на перехресті вулиць Європейська та Патріарха Мстислава сталася дорожньо-транспортна пригода.
Глянули отак звук, ну, дуже звук та саме, і бачимо скоро, і біжать ці воєнні, ну, воєнні люди біжать із Конкорда, так що, а хто винуватий, що ми не знаємо.
За словами патрульних поліцейських, які працювали на місці пригоди, причина ДТП – зіткнення легкового автомобіля «Ауді» та карети екстреної медичної допомоги.
Ми прибули на місце події, було встановлено, що водій на Ауді чорного кольору рухався по вулиці Патріарха Мстислава на дозволяючий зелений сигнал світлофору. В той час їхала швидка медична допомога по вулиці Європейській в сторону центру на проблискових маячках на забороняючий сигнал світлофору, внаслідок чого здійснило зіткнення із транспортним засобом Ауді чорного кольору, що внаслідок чого транспортний засіб перекинувся і здійснив зіткнення ще з двома транспортними засобами, Део Ланосом, якщо мені пам'ять не зміняє, то Фіат Добло.
Загалом ушкоджень зазнали 4 транспортні засоби. У швидкій на момент зіткнення перебувало четверо людей – водій, двоє медиків та пацієнт. Усю бригаду госпіталізували з травмами. Пацієнта, який ушкоджень не отримав, довезла до лікарні інша карета швидкої, повідомили правоохоронці.
Водій карети швидкої допомоги 1961 року народження та двоє медичних працівників, а саме 1960 та 96 років народження, зазнали певних тілесних ушкоджень. Наразі їхній стан визначається. Також на момент зіткнення у даному автомобілі швидкої медичної допомоги перебував пацієнт 1963 року народження, місцевий мешканець, який, на щастя, не постраждав. Водій легковика, також місцевий мешканець 87 року народження, на щастя, не отримав тілесних ушкоджень.
Всіх госпіталізовано, доставлено до медичного закладу для обстеження і подальшого встановлення їхніх травм.
Водій Ауді не на камеру розповів, що його врятували подушки безпеки. Водій Део Ланоса, який також потрапив в ДТП, вдарився головою, але до медиків не звертався. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження середнього ступеню тяжкості». Усі обставини події з'ясовують слідчі.
Прирічковий парк на Леваді став місцем, куди вивозять будівельне сміття. Як встановила інспекція по контролю за благоустроєм міста, це сталося через небажання власника цих будівельних відходів платити за сміттєзвалище. У якому стані прирічковий парк зараз та що загрожує за несанкціонований вивіз будвідходів, дізнавалася наша знімальна група.
До прирічкового парку у мікрорайоні Левада невідомі вивезли будівельне сміття. Місцеві мешканці обурені, бо парк є мало не єдиним місцем, куди можна вийти з дітьми та тваринами погуляти та подихати свіжим повітрям.
Ну, звичайно, неправильно. Ну, якби назвали, що це правильно. Здається, будівельний відходи. Звичайно, неправильно.
Кожен раз, як гуляємо з собакою, серце кров'ю обливається.
Або сюди його хтось привозить, або вони ось звідси. Ну, я не думаю, що це відпочиваючи сюди приносять мусор. Якби тут ось і мусорка рядом.
Проблеми із вивозом будівельних відходів до прирічкового парку існують вже не один рік, розповідає мешканець мікрорайону Левада Дмитро.
Це вже не перший рік тут мусор викидують, і якби я хожу на рибалку постійно. Бачу, що сміття тут строїтельний, там, я не знаю, палки, мішки, все валяється, і воно все время накопичується, і ніхто цим не займається взагалі.
Обурений тим, що сталося, і мешканець мікрорайону Левада Павло. Він, будучи батьком маленької дитини, не має місця, щоб з нею погуляти, бо парк, за його словами, в занедбаному стані.
Це жахливо. Мені це не подобається і потрібно розібратися, думаю, в цьому. Ну, ми гуляємо з сім'єю, з дитиною, там так. Тобто таке хвайне місце, де можна вийти погуляти і понасолоджуватися життям, ну, у цей складний час. Але якась скотиняка взяла, оце приїхала і викинула, треба його знайти, цю людину, і поставити на місце.
Представники міської інспекції по контролю за благоустроєм після повідомлення від мешканців мікрорайону Левада про сміття у прирічковому парку виїхали та зафіксували порушення, розповідає заступник начальника інспекції благоустрія Руслан Редько. Додає, що у ході перевірки правопорушник був встановлений. На нього складений адміністративний протокол згідно з правилами благоустрою міста Полтава.
Коли почали розбиратись, з'ясувалося, що її вивозили одним із грузових автомобілів. З'ясувалося, де мешкає водій цього автомобіля. Коли Прийшли до водія, він пояснив так, що він вивозив це сміття в річковий парк, так як не хотів платити за сміттєзвалище.
Правопорушника притягнуть до адміністративної відповідальності. Йому загрожує штраф у розмірі від 700 до 1800 гривень. Раніше цей водій вже вивозив сміття до цього парку і тоді сплатив штраф, говорить Руслан Редько.
Діти захисників та захисниць, які отримали інвалідність через війну, тепер зможуть безкоштовно харчуватися у закладах освіти. Йдеться про школи, дитсадки та заклади профтехосвіти. Таке рішення сьогодні затвердили на засіданні Полтавського міськвиконкому.
На безкоштовне харчування згідно нового рішення матимуть право діти осіб з інвалідністю внаслідок війни.
У Полтаві встановлять 4 меморіальні дошки нашим землякам-захисникам, які загинули під час повномасштабного вторгнення Росії. Це Олексій Крижанівський, Артем Медведєв, Володимир Кісельов та Павло Іващенко. Таке рішення погодили на сьогоднішньому засіданні Полтавського міськвиконкому.
Наш захисник, він загинув у липні 2022 року. Фасадна дошка, місце прив'язки – це фасад будівлі Полтавський міський багатопрофільний ліцей номер 1. Адреса вулиця Шевченка, 14. Інформаційна дошка за адресою місто Полтава, вулиця Дмитра Коряка, 2А. Це фасадна частина будинку, що виходить на вулицю капітана Володимира Кисельова. Дошка буде встановлена також на фасаді Полтавської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 9 за адресою вулиця Шведська, 3.
А об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» проводить новий набір. Серед тих, кого хочуть бачити у своїх лавах – оператори БПЛА, штурмовики, мінометники, медики. Як потрапити та які можливості чекають бійців бригади «Лють» після закінчення війни, дізнавалася наша знімальна група.
Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» проводить набір мотивованих бійців, готових захищати країну від агресора. Про це розповів Дмитро Хміль, заступник командира полку управління номер 3 Департаменту поліції особливого призначення Об'єднаної штурмової бригади «Лють». І додає, їхня бригада – це поліція нового зразка, яка налічує не одну тисячу бійців.
Основні завдання нашої бригади – це виконання завдань із відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України в зоні ведення бойових дій, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп, виконання інших завдань із застосуванням будь-яких видів зброї, спеціальних та технічних засобів відповідно до законодавства України.
Щоб потрапити до бригади, потрібно зайти на відповідний розділ сайту Нацполіції і додати заяву, розповів командир роти номер 1 штурмового батальйону номер 2 Олег Возний.
Ви потрібні нам мотивовані і фізично розвинуті.
Проходити тестування на знання Конституції України, законів про національну поліцію та запобігання корупції. Проходити знання на тестування на логіку, військово-лікарняну комісію. Вас перевіряють на фізичну витривалість. Якщо ви нам підходите, ви пройдете. Потім ви проходите психологічне тестування і співбесіда з поліцейською комісією.
Можливість продовжити службу у лавах національного підрозділу залишається і після завершення воєнного стану, говорить Дмитро Хміль. Крім цього, кожен матиме можливість вибрати собі будь-який інший підрозділ Національної поліції України.
І нам потрібні фахівці із операторів БПЛА та FPV-дронів, штурмовики, мінометники, медики, інструктора, сапери, мінометники та механіки-водії різних броньованої техніки.
Нагадаємо, об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» була створена 13 січня 2023 року.
Полтавська «Ворскла» планує відкрити трибуни для вболівальників на стадіоні імені Бутовського. Для цього керівництво футбольного клубу веде перемовини із обласною військовою адміністрацією. Попередньо розглядають можливість допуску тисячі футбольних фанатів. За яких умов можуть отримати цей дозвіл та з яким настроєм чекають на перший офіційний поєдинок 2024-го, знає Івана Дімова.
Полтавська «Ворскла» хоче повернути вболівальників на трибуни. Йдеться про допуск хоча б тисячі фанатів на кожну гру, що відбуватиметься на стадіоні імені Бутовського, каже президент футбольного клубу Роман Черняк. І додає, всі кошти, отримані від проведення матчів, будуть спрямовані на допомогу ЗСУ.
Нам теж треба почути цей фідбек, нам треба почути зворотній зв'язок з глядачем, а далі будемо працювати над тим, щоб чимось його зацікавити. Ми розуміємо, що не можна жити однією війною, повинні люди розслаблятися, повинні люди відволікатися від цієї теми, повинні люди на щось переключатися. Тільки таким чином ми зможемо перемогти в цій війні.
За словами Романа Черняка, на державному рівні вже прийняли рішення проводити спортивні ігри з глядачами. Нині керівництво футбольного клубу веде перемовини з обласною військовою адміністрацією. Щоб отримати дозвіл, клуб має виконати певний перелік умов. Зокрема, забезпечити доступні укриття в радіусі не більше 500 метрів від стадіону.
Сама головна умова – це повинна бути безпека як для спортсменів, обслуговуючого персоналу, так і для вболівальників, глядачів, фанів. Готовляться квитки, які будуть видаватися з пам'ятку, де знаходиться найближче Сховища, як ближче кому куди прийти, з якого сектора, хто куди піде. Повинні бути провірені Державною службою надзвичайних ситуацій самі сховища.
Зараз ворскляни повернулися з навчально-тренувальних зборів в Туреччині. За кордоном спортсмени пробули більше місяця. Всі плани, які команда ставила перед собою, виконали, говорить виконуючий обов'язки головного тренера футбольного клубу «Ворскла» Сергій Долганський. Розповідає, новачки М'якушко, Сісоко, Вокрі та Ковталюк повністю освоїлися в новому колективі.
Перший граємо з командою «Зоря». Будемо грати в місті Житомир. Підходимо до гри в бойовому настрої. Знаємо, що ця команда досить серйозного рівня. Вона представляла нашу країну на Євроарені. Це дуже серйозний суперник. Має кваліфікованих гравців, кваліфікованого тренера. Тому чекаємо тяжкої гри. Але ми знаємо, за рахунок чого ми маємо грати, знаємо наші сильні сторони, знаємо сильні сторони суперника, а все покаже гра.
Поєдинок полтавської «Ворскли» та Луганської «Зорі» відбудеться вже 26 лютого. Це буде перша офіційна гра в цьому році. А 2 березня в Полтаві відновлення сезону матчем «Ворскла-Верес».
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.